Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я ваша вчителька біології, а саме ботаніки. Наша неймовірна ботанічна подорож триває. На минулих заняттях ми вивчили усі групи спорових рослин – мохи, плауни, хвощі та папороті. Сьогодні приділимо увагу ще одним неймовірним представникам рослинного світу – голонасінним або ж хвойним. Чи знали ви, що є хвойна рослина, у якої лише два листка? Чи, можливо, здогадувалися, що сріблястий абрикос – це теж хвойна рослина, а смачні кедрові горішки зовсім не горішки? Як завжди, багато таємниць розкриємо сьогодні. Отож, вирушаємо вперед до дослідницьких пригод! Голонасінні або ж хвойні, як їх часто називають, це деревні рослини, які виникли після судинних спорових. До речі, існує теорія, що вони виникли від насінних папоротей, перехідної ланки між споровими та насінними. У світі їх не так вже й багато – близько 800 видів, а в Україні лише 20. Але попри те, що за кількістю видів хвойних дуже мало, вони відіграють величезну роль в утворенні рослинного покриву нашої планети. Переважно їх можна зустріти у тропічних лісах, горах та пустелях. Зараз на екрані зображено тайгу, хвойні ліси у помірному кліматі. Неймовірно, але майже самі лише голонасінні утворюють величезні масиви. А де немає хвойних? Звісно, в Антарктиді, а також не існує водних хвойних. Розмножуються голонасінні, гадаю, ви вже здогадалися як. Правильно, насінням. Ми розглядали будову насіння та плодів у квіткових. Так от, у голонасінних є чимало відмінностей. Зараз ми на прикладі сосни дізнаємося про особливості зовнішніх ознак голонасінних. Отже, у голонасінних є два типи пагонів – видовжені і вкорочені. Видовжені – це звичні для нас гілочки. А де ж укорочені? А це маленькі пеньочки, до яких кріпляться голочки. До речі, з приводу голочок. Це листки специфічної форми, а от внутрішня будова, звісно, з деякими нюансами, є звичною для листків і з провідними пучками, і з продихами. Така форма листків свідчить про пристосування до умов з нестачею вологи. До речі, ви, напевне, помічали, що голочок листочків у сосни звичайної дві в пучку. Зараз це зображено на екрані.
Але так буває не завжди. Існують сосни із трьох- або п'ятиголочковими пучками. І це є важливою ознакою для визначення виду. До речі, є листки у голонасінних і неголчастого вигляду. Про це трошки згодом. Хвойні ще називають вічнозеленими рослинами, але це не зовсім правильно. Їхні листочки живуть переважно кілька років і не опадають одночасно. Ще одна чудова особливість голонасінних в тому, що вони дають цінну деревину та живицю – смолу, яка утворюється у так званих смоляних ходах у деревині. Впевнена, ви чули про Венецію – місто на воді. Так от, воно стоїть на палях із стовбурів голонасінних дерев, зокрема модрини. А тепер розглянемо будову шишки та дізнаємося про розмноження хвойних рослин. Розмножуються вони насінням, це ви вже зрозуміли, але звідки це насіння береться? Усі процеси утворення статевих клітин відбуваються у шишках, відповідно чоловічих і жіночих. Ну а шишки – це видозмінені пагони із лусками, які умовно можна назвати спорофілами. На екрані зображені чоловічі і жіночі шишки. Чоловічі шишки або ж колоски недовговічні, а розвиток жіночих та формування в них насіння триває аж 3 роки. З приводу чоловічих шишок. Переріз однієї з таких зараз зображений на екрані. У спорофілах цієї шишки утворюється пилок. У ньому містяться чоловічі статеві клітини. Пилок, зараз зображений на екрані, має цікаві пристосування, аби переміщатися на великій відстані. Це повітряні мішки. А тепер про жіночі шишки. Одна з таких, уже зріла трирічна, зараз на екрані. Розберімося, що ж у ній впродовж цього часу відбувається, та й взагалі, що там є всередині. Для початку нагадаю, що у голонасінних немає квітів. Усі процеси запліднення відбуваються у шишці. Жіноча шишка теж складається з осі і лусок. На кожній лусці розташовані мегаспорангії, з яких будуть формуватися насінні зачатки. Насінний зачаток складається із архегоніїв з яйцеклітинами та поживної речовини первинного ендосперму. І захищені вони покривами. Власне, після запилення та запліднення яйцеклітини із зиготи буде утворюватися насінний зародок, а первинний ендосперм буде його живити, поки той формується. Отож, упродовж першого року у шишці відбувається запилення. Про утворення пилкової трубки і про подальші процеси ви вже знаєте.
Другого року відбувається запліднення та формується насінина. І на третій рік насінина достигає, шишки відкриваються і насіння вивільняється. На екрані зображено насінину. Вона має специфічну будову, є спеціальне плівчасте крило, яке допомагає розповсюджуватись на великій відстані. До речі, за кольором шишки можна дізнатися її вік. Шишки першого року червонуваті, другого – зелені, а третього – руді. Зауважу, що такий тривалий процес не обов'язковий для усіх видів. Іноді все відбувається упродовж одного року. Ще одна цікавинка. У насінині хвойних може бути не одна чи дві, а навіть і 10 сім'ядолей. А на екрані зображено проросток сосни звичайної. Сосни, ялини, ялиці, модрини є поширеними на території нашої держави. А тепер я вам розповім про унікальні рослини серед голонасінних. Вперед! До вашої уваги на екрані гінго дволопатевий. Це релікт, тобто рослина, яка існувала ще у прадавні часи і збереглася донині. Листки у гінкго не голочки, а мають звичайну пластинку. Насіння його називають сріблястим абрикосом. Чому? Адже насінини розташовані вільно, а не в шишках. До того ж, покриви насінини м'якенькі і дійсно нагадують плоди абрикосів. Але ж ми пам'ятаємо, що ніяких плодів у голонасінних немає. Ще одна цікава рослина серед хвойних – це вельвічія дивна. Зображена зараз на екрані. Ну от насправді вона таки дивна. Вважається, що вона зупинила свій розвиток на рівні проростка із двома сім'ядольними листками, які наростають у довжину впродовж усього її віку. А вік таки не короткий, вельвічія може жити до 1000 років, та ще й у пустелі з нестачею води. Є серед хвойних рослин такі, які часто плутають із пальмами. Це саговники. Фото одного із видів зараз на екрані. А ще серед хвойних є й отруйні, як от тис ягідний. У нього насіння теж розташоване окремо, а не у шишках. Ба більше, воно оточене тканинами червоного кольору, що розрослися. Зображення на екрані. Як ви вже здогадалися, насіння тису розносять птахи. Ну а ще серед голонасінних є просто супергіганти та супердовгожителі. Обидві такі якості поєднує у собі мамонтове дерево, яке зараз на екрані. Звісно, мамонтів сучасні рослини не застали, та все ж вони можуть досягати доволі поважного віку – аж до 4000 років. Наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Голонасінних налічується близько 800 видів, і вони відіграють важливу роль у формуванні рослинного покриву.
Є чоловічі й жіночі шишки, де утворюються чоловічі і жіночі статеві клітини відповідно. Розвиток насіння відбувається у шишці. Насіння не має покривів, тобто розташовується на лусках шишки відкрито. Аби вивчене сьогодні не забулося, перегляньте, будь ласка, матеріали для самопідготовки, а також заповніть бланк лабораторного дослідження будови шишки сосни. До наступних зустрічей!